Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Мене попросив громадянський рух «Поступ» надати коментар до слів міністра внутрішніх справ, фактично ініціативи від влади про збільшення покарання людям, які під час війни залишили територію України. Незаконно перетнули кордон і залишили. Ну, по-перше, ну, звичайно, я не можу коментувати, давати коментар за всіх військовослужбовців, тому що на сьогоднішній день воюють все суспільство, зріз дуже різний і у кожного своя думка. Я поділюсь своїми думками з цього приводу. Ну, по-перше, з юридичної точки зору, і пан Клименко, як міністр внутрішніх справ, правник за освітою, має розуміти, що він порушує основну норму статті п'ятдесят восьмої Конституції України, яка говорить, що закон не має зворотньої сили. Тобто неможливо покарати людину постфактум або збільшити, зменшити міру покарання законом можна, а посилити неможливо. Тому любе посилення, воно буде протирічить нормам Конституції і, звичайно, буде оскаржено в судах. Тому з правової точки зору неможливо взагалі ініціювати такі закони, тому що ми продовжуємо спамити наше законодавство, яке і так повністю протиречить основним нормам Конституції України і створюють правові колізії. По-друге, ну, сам, сам, сама ментальність цієї ініціативи говорить, що пан Клименко підтримує теорію приниження і подавлення людської волі. Тому що людина народжується вільною і вправі пересуватись і діяти в рамках свого сумління, в рамках свого розуміння. От. І люба сила, любе примушення до певних дій в інтересах інших осіб, це є Приниження людської гідності, подавлення людської волі. І для людей волі це неможливо. Тобто він є прихильником, як я вже неодноразово приводив приклад кінофільму Тарантино «Джанго звільнений», да, про Америку часів поділу на прихильників рабовласницького способу життя і вільних людей. Там також була ця колізія і е, існував, так би мовити, Кенділенд. Його е, ярий прихильник існування приниження гідності людської волі, сам е, по походженню раб, е, який є, є прихильником цієї ідеї, і він в кінці фільму сказав, що неможливо знищити Кенділенд. Так от, досі існують прихильники подавлення людської волі. Це є яркими представниками зараз представники руського міру, де принижується гідність, людська гідність, придавлюються свободи, можливість прояву власних, власних думок, власної волі. От. І, ну, по-перше, я вважаю, що політична існуюча еліта має дати оцінку державнику, державному менеджеру, який сповідує такі ідеї. Якщо вони не засуджують такі дії, це означає, що вони є прихильниками цієї ідеї і їх політичні погляди співпадають. Тобто це означає, що сьогоднішні політичні еліти такої ж думки придушення людської гідності і людської волі. По-третє, по-друге, по-друге, я вважаю, що ми маємо робити роботу над помилками, особливо в переосмислити все, що відбулося на початку дві тисячі чотирнадцятого року, особливо на початку і активної фази війни з двадцять четвертого лютого, і маємо дати оцінку, особливо оцінку людям-державникам, які знаходилися на державних посадах і від дій яких залежали ситуація в країні, подальші наші дії. От, я взагалі вважаю, що ми маємо провести люстрацію всіх чиновників, встановити геолокацію, де вони знаходились, всі, хто покинув, службовці, які покинули свої посади, не чинили супротив, не мають права займати певні посади, не мають бути права бути обраними від людей для здійснення політики держави. І я, якщо б влада ініціювала саме таке законодавство, дати осуд всім людям, що служили народу в цей час і не здійснили певних заходів, необхідних для оборони, для безпеки людей, вони мають понести певну кару і певний осуд, як від держави, так і від людей. От. Тому ініціатива люструвати і дати правову оцінку всім людям, що служили в цей час державі, служили народу, не держа... тут і я роблю помилку, не державі, а народу, тому що влада належить народу, і ми обираємо на державну службу людей, які підзвітні, підконтрольні і відповідальні перед народом України. Третє питання, яке я б хотів озвучити в відношенні до цих дій з приводу людей, що робити з людьми, які залишили країну. Ну, звичайно, не можуть займати певні посади. Також такі люди не потрібні на війні, тому що на війні потрібно вмотивовані люди, навчені і е, достатньо озброєні. Невмотивовані люди на війні, вони е, створюють загрозу як собі, так і оточуючим. Тому що вони не готові, якщо людина не готова за свої ідеї, за, за свій дім, за своїх рідних, близьких битися до кінця, померти, а такі люди, ну, їм не місто на, на війні. Тому, звичайно, якщо влада хоче мотивувати бійців на фронті, такі ініціативи вони не додають необхідного збільшення кількості військовослужбовців. Напевно, це треба робити з інших мотивів. Напевно, влада має діяти інше, по-іншому. І я скажу, що осуд саме людей, що пішли служити народу, і є признаком того, що влада розуміє основні принципи побудови державного апарату. Що можна зробити, які висновки можна з цього зробити? Ну, по-перше, дивимося, спостерігаємо, як вчиняє влада, як влада реагує на ініціативи придушення волі, придушення свобод прав, свободи на пересування, придушення право, побудови правової держави в країні. Хто це робить? Робимо висновки і, як казав Олесь Доній, в двадцяти п'яти сходинках вчимося обирати. Наше завдання – обирати на державні посади, обрані, обираємі посади людей, людей волі, які хочуть побудувати безпечну правову державу, де свобода – це не пустий звук. Тобто робимо висновки, от, реагуємо, не даємо придушувати людську гідність. А, ще один момент, який хотів відзначити, забувся сказати, що такі ініціативи утверджують і посилюють корупцію в державних органах. Тобто така ініціатива створює додаткову правову колізію і дає додаткові важелі людям, службовцям, державникам, держслужбовцям, не державникам, які знаходяться зараз на посаді, тиснути на людей, які залишили країну. Це додатковий мотиватор вимагати хабари. Ну і також вчиняти дії, тиск на людей, що не підтримують сьогоднішню владу, тобто тиснути на людей в інтересах правлячого класу. Ну, на що, в принципі, зараз і заточена, держ... заточений державний апарат. От, тому робимо висновки, не даємо придушити нашу волю і будуємо вільну, правову, свободну Україну. Все буде Україна, Україна обов'язково переможе.